Це так мене короче, пошторило. уже 20 років не попускає, короче. Ну я живу в своєму радужному світі. Учень радужного лотоса придумав. Вся поселка, короче. Да, мир загадочный. Вообще Що ми п'ємо сьогодні? а знабори. за здоров'я зеленського. Президент не в нас в беде. Він бункер не залазит. На своей території треба захищати то що. Що маємо, то тримаємо правоверності странство соединяйтесь. Ми новий новый мир построїмо. Да, євреї мессиані Мессіане, ми всі мессиані Являємося місіонерами світлого будущего. Якщо ми сейчас не остановим кровопроліття, то вже все расколы упраздняться самим собой, потому что Бог единый для всех. Бог есть і на опукаться в духе истине. Не можно. Перводу загрязать не надо. А ч я должен за вами убрать мусор, короче. Вы насрали, еще в космос лезете. Вот. Зачем вам туда лист? Хотя бы под носом разберете, что есть. Одна река была как белый день, другая черная, как ночь. А третьи волны были пламенем, но ожидал их одно. Вела меня от юга и до севера. Дорога по неведомым краям. Менялся мир, чего у меня только не было. А три раки впадали в океан. Хорошо. А знаури, состав, який прочитать. Гранатове вино. Нормально. Люблю я таким создавать эликсиры. Ослепший старый мах. Ночью лесу ходил. На кладбище разлил. Все волшебный эликсир. Лишь проговорил. Что ж я старый натворил. Тут поживали. Семеро жевали. Рвали свою плоть. Среди ублюдка вшел артист. кожного нам плаще мертвый анонист. А люди такі свині не, не цінять те, що є. Убивають, все живе. Що скільки радіації придумали, скільки ядерних ракет коротше. проти людей, проти людей. Бояться друг друга коротше, і взагалі ну, не хочуть мирно жити там. Ось такі от діла. Ну вот, господна косилка работает. Я пойду помогу, можу чем то помогти вам там покосити травку. Че, прошовся, робота богато, коротше. Мені нравится образ жизни, короче. Твори добро на всей земле. Твори добро, коси бабло. И бабло переможе зло. А те, хто плюс на минус не ловить, а хоть другие -то тормозят, я радужно в мире живу. Веселка, спросив у сонця, спросив вітру, я запомню ці слова, шукай на небі. Яскраву зірку, на неї дивлюсь я. На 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 Спросив у сонця, спросив у вітру. Я запомню ці слова. Шукаю небі. Яскраву зірку, на неї дивлюсь я.